I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з 13 грудня по 2 січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Стрільці, для вас Меркурій переходить саме в другий будинок і буде там ретроградним. Це, звісно ж таки, фінансова частина вашого життя. Тому можна сказати, що тут ви будете передивлятися свої фінанси, можливо, якісь документи потрібно буде переробити стосовно ваших фінансів та доходів. Можливо, хтось буде змінювати також джерело заробітків, так? Можливо, щось на роботі, будуть якісь акценти саме, які потрібно вирішувати саме в фінансовій частині вашого життя. Тобто, можливо, потрібно буде комунікувати саме з питання заробітної плати, ваших виплат і взагалі, можливо, передивитися свої доходи. І також розтрати, це наші і витрати, тому, можливо, ви тут будете передивлятися, на що ви витрачаєте, звідки заробляєте. Тому, можливо, дрібні якісь питання саме стосовно фінансів потрібно буде вирішувати саме в грудні місяці. І після 13 грудня ви як будете знову повертатися до цього. Тобто те, що ви розпочинаєте, які фінансові операції розпочинаються саме зараз, то, можливо, потрібно буде повернутися після 13 числа. А ще хочу сказати, що важливо не купувати, особливо вам, не купувати і не вкладатися після 13 числа в якісь такі дорогі речі, тому що, можливо, пожалкуєте і прийдеться або здавати, так, або змінювати щось. Тому, якщо купуєте якусь техніку, передивляйтеся, і краще це робити, звісно ж таки, до 13 числа. Але якщо так сталося, то, звісно ж таки, зберігайте чеки, зберігайте всі документи стосовно того, що ви купуєте, щоб потім можна було або повернути, або якось замінити, тому що можуть виникати різні ситуації, особливо у вас, коли у вас проходить в фінансовій частині вашого життя. І, звісно ж таки, подарунки краще купувати заздалегідь, так, готувати подарунки на Новий рік, тому що також можуть ставатися якісь курйозні ситуації. Радила б вам саме завчасно робити якісь покупки стосовно тих подарунків, які ви хочете дарувати, тому що, можливо, буде ставатися так, що кур'єр не зміг доїхати або посилка затримається.
Тобто в ретроградність Меркурія це можливо, тим більше, коли у вас в фінансовому частині вашого життя, то тут з фінансовими операціями також можуть бути якісь затримки. Тим більше, що у вас 12 грудня Венера переходить в знак Скорпіон у нас, і це для вас 12-й будинок, тобто якісь фінанси, які ви витрачаєте або заробляєте, так, ви не афішуєте це. Тобто якісь фінансові операції також можуть закриті бути від інших людей. Також це може стосуватися не тільки фінансів, а й якихось і стосунків. Можливо, ви з кимось знайомитеся, але не афішуєте це іншим людям. Тобто це такі романтичні, можливо, побачення, які не афішуються, не розказуються іншим людям. Можливо, згодом ви тільки захочете розповісти, а зараз ви якось маєте якісь таємниці від інших людей. І це може стосуватися як фінансової частини вашого життя, так і романтичних відносин. Або взагалі взаємодія з іншими людьми. Це не тільки романтичні відносини, так, це контакти, людина, з якою вам цікаво спілкуватися, але ви також проводите час більше наодинці, не афішуєте ось ваші ці відносини. А ось 13 грудня можна розпочинати щось нове саме в сфері, вашій сфері, тому що ви зараз святкуєте у нас дні народження і там формується новий місяць. Тому скажу, що це відбувається саме 13 числа, але в цей самий день у нас стає ретроградним Меркурій. Тобто тут, можливо, якась комунікація все-таки буде стояти на місці, не буде щось продвигатися, так, і ось ці навіть починання, які розпочинаються стосовно вас особисто, можливо, не так швидко будуть реалізовуватись. Але Меркурій – це не особисто ваша планета, не керує вашим знаком, тому, можливо, що і не так буде на вас робитися акцент, так? І ті починання, які розпочинаються, все-таки даватися вам будуть легше, ніж іншим знакам. Але коли новолуння саме розпочинається в вашому особистому будинку, то це означає, що можна оновити себе як особистість, оновити свою сферу діяльності, оновити взагалі будь-яку сферу вашого життя, тому що, в принципі, акцент робиться саме на вас. Тобто ви відсвятковуєте свої дні народження і розпочинаєте новий цикл вашого життя. Тому я і всіх вітаю з початком нового вашого особистого року. Нехай цей рік пройде для вас максимально комфортно, максимально активно, максимально ви багато досягнете якихось нових таких вершин, які перед собою ставите. І, звісно ж таки, нехай всі ваші бажання здійснюються. Тому що ви, стрільці, у вас керівник Юпітер, тому ви щасливчики, тому що вами керує дуже добра і щедра така планета. А ось 27 грудня, навпаки, можуть бути підсумки або завершення якоїсь ситуації, саме стосуватися чужих фінансів. А ось 27 грудня у вас можуть навпаки приходити підсумки або завершається якийсь процес саме стосовно чужих фінансів. Це можуть бути і виплати якісь, так, фінансові, або це фінанси вашого партнера, чоловіка, дружини. Можливо, тут прояснюється якась ситуація, яка розпочалася, можливо, півроку тому. І взагалі восьмий будинок – це такий кризовий будинок, тому, можливо, якась важка ситуація, яка не давала розвитку, у вас нарешті закінчується. Взагалі зараз кожна людина проходить свою трансформацію, але, можливо, що якесь питання, яке ви не могли вирішити останні півроку, вирішується нарешті, або висвітлюється, ви нарешті бачите, що до чого, розставляється все по місцях, і ви чітко розумієте, куди вам рухатися далі. Тому що восьмий будинок – це такий трансформаційний трішки будинок, і, можливо, ось якась затягнувшася ситуація зараз вирішується. А якщо це стосується, наприклад, більше фінансів, то, можливо, зараз приходять якісь виплати, які повинні були бути ще півроку тому або протягом півроку. Тобто зараз вони приходять, нарешті ви отримуєте результат. Тобто над тим, чим ви працювали раніше, так, зараз як отримуєте фінансову винагороду. А ось 29 грудня у нас уже Венера переходить у ваш знак. По-перше, ви стаєте більш помітні, ви стаєте більш привабливі, тобто на вас йде акцент, тому що Венера – це сфера краси, так, і вона прикрашає завжди той знак, куди заходить. І тим більше, що, як я казала, що, можливо, ось тут саме під кінець грудня місяця ви висвітлюєте ситуацію стосовно ваших відносин або фінансів, або, можливо, ще якихось питань стосовно саме цих сфер. Тому що, як я й казала, було щось приховане, над чим ви працювали, і зараз ви про це можете офіційно розказати або поділитися з іншими людьми. Ось, якщо це стосується, звісно ж таки, сфери краси, це більше для дівчат, то тут можна робити різні процедури краси, тому що це, по-перше, принесе вам задоволення, по-друге, подарує вам, можливо, нову зовнішність. Але якщо казати про операції, то краще їх не робити, тому що там ще Меркурій у нас ретроградний до 2 січня, тому краще це робити уже після 5-6 числа, 6 січня, тому що Меркурій все ж таки відповідає у нас також за медицину. Тому краще, звісно ж таки, не ризикувати в ці дні. Тим більше, я думаю, ці дні будуть більш святковими, а вже після 6-7 числа можна робити процедури будь-які. Але також хочу помітити, якщо хто, наприклад, шукає собі другу половинку, то в цей час, починаючи з 29 грудня, у вас є можливість познайомитись з кимось, тому що, як я й казала, ви більш привабливіші стаєте і вас більш помітно. Це стосується більше асцендентних, звісно ж таки, людей, так, стрільців, але і сонячних знаків також це не обходить. І взагалі Венера може подарувати знайомства, нові знайомства, приємні для вас. Це не обов'язково тільки романтичні відносини, це, можливо, люди, які будуть приносити вам максимальне задоволення, коли ви з ними спілкуєтеся. Тому, можливо, для когось і нові клієнти прийдуть. Але, звісно ж таки, для тих, хто більше захоче романтизувати своє життя, то можете користуватися цим періодом.
Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб грудень місяць, останній місяць цього року, закінчувався на позитивній ноті. Бажаю, щоб ваш особистий рік розпочався якнайкраще. Ми з вами зустрінемося зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!